Виконуємо вправу шість до параграфа шість за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Тепер вам потрібно визначити I P-адресу вашого комп'ютера, з яким ви працюєте. Відкриємо браузер та перейдемо на якийсь з спеціалізованих сайтів, де можна визначити дану адресу. Ви можете скористатися сайтом, який вам запропонує вчитель, або якимось іншим, який ви знайдете. Я використаю сайт speedtest крапка net. І ось це бачимо, є I P-адреса комп'ютера. Давайте ставимо дану адресу в текстовий процесор. І ще пропонується вказати, який саме сайтом скористалися для того, щоб визначити дану I P-адресу. Також її сюди вставимо, запишемо. Тепер знайдемо в інтернеті відомості про те, які символи є обов'язковими елементами Великого Державного Герба України. Давайте подивимося на Вікіпедію, хоча і Gemini, штучний інтелект від Google нам щось записав. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорозького. Тепер скопіюємо один з ескізів, можна звідси, з Вікіпедії, ну, або перейдемо на вкладку зображення. Чи бачимо, він такий самий. Скопіюємо його правою кнопкою по зображенню, контекстом що відкрилося, вибираємо копіювати зображення. Вставимо. Тепер скопіюємо адресу зображення ось цього. Правою кнопкою по зображенню, копіювати адресу зображення.
Тепер потрібно пояснити складові даного рядка U R L ресурсу. Ну, сказано пояснити, але я запишу. Так, H T T P S. Це захищений протокол передавання гіпертексту. Ось це доменне ім'я сервера. Ось це шлях до зображення на сервері, тобто до даного файлу. А ось це ім'я файлу, ім'я зображення нашого, тобто. Тепер збережемо даний текстовий документ. Файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Давайте збережемо у власній папці. З іменем вправа шість. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!